У дві тисячі двадцять третьому році вийшло вже багато нових фільмів, але сьогодні ми поговоримо лише про ті, які є в українському перекладі. Перед початком відео хочу сказати, що за бажанням та можливістю ви можете підтримати канал фінансово. Більш детально у закріпленому коментарі. Також хочу подякувати усім, хто підписався, ставить лайки та залишає відгуки. Ваша активність дуже допомагає у розвитку каналу. Ну що ж, це у кіно, та ми починаємо. Тар. Драматичний фільм, у центрі сюжету якого опиняється диригентка та композиторка Лідія Тар. Вона працює у берлінському оркестрі, куди потрапила завдяки таланту і відданості мистецтву, та стала першою жінкою, яка отримала високу посаду у елітному музичному колі. У головної героїні є певні труднощі, як і в особистому житті, так і в професійному, крізь які вона мусить пройти. Прекрасний фільм та неймовірна акторська гра Кейт Бланшетт, яка за цю роль отримала номінацію на Оскар. Загадкове вбивство два. Комедійно-детективний бойовик, який є продовженням одноіменної картини дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цього разу Нік та Одрі Шпіц відкрили свою детективну агенцію. Якось увечері вони отримують запрошення на весілля свого знайомого приятеля Махараджо. Під час святкування нареченого викрадають, і за розкриття цієї справи беруться головні герої. Легкий фільм на вечір з зірковими акторами, який підійде для перегляду після важкого робочого дня. Далечінь. Німецький комедійно-мелодраматичний фільм розповість про жінку на ім'я Зейнеп Алтин. Нещодавно вона втратила матір і тепер переживає нелегкі часи. Незабаром жінка дізнається, що успадкувала будинок на хорватському острові. Незапланована поїздка перевертає життя героїні та допомагає Зейнеп краще зрозуміти свої бажання. Чудовий фільм з гарними краєвидами, який підійде більше для дорослої аудиторії. Лютер. Сонце на спаді. Кримінальний детектив, який є продовженням одноіменного серіалу. Детективу Джону Лютеру, який знаходиться за ґратами, згодом вдається втекти. Мільйонер та серійний вбивця Дейвід Робі тероризує Лондон і не збирається на цьому спинятися. Головний герой, у якого з ним свої рахунки, прямує його відшукати та розквитатися з маніяком назавжди. Якщо ви дивилися серіал, то знаєте, що він досить специфічний і не всім підійде до перегляду. І фільм не є виключенням. На мою думку, картину варто дивитися тим, хто був знайомий з оригінальним проєктом.
Бандит. Головний герой Гілберт Гальван тікає з в'язниці та відправляється до Канади. Там йому вдається зробити нове ім'я, влаштуватися на роботу і знайти кохану жінку. Але через нестачу грошей він вирішує пограбувати банк та згодом розуміє, що в нього це непогано вдається. Сюжет засновано на реальній історії злочинця, який у вісімдесяті роки зумів пограбувати рекордну для Канади кількість банків. Імперія світла. Драматичний фільм від режисера Сема Мендеса із Олівією Колман у головній ролі. Головна героїня Хіларі Смол працює у місцевому кінотеатрі та страждає від самотності. Все змінюється, коли на роботу у заклад влаштовується молодий хлопець Стівен. Між ними зав'язується роман, який докорінно перевертає життя жінки. Досить чуттєвий фільм з хорошою акторською грою. Незламний дух. Австралійська біографічна драма, яка заснована на реальній історії Джесіки Вотсон. шістнадцятирічна дівчина вирішила самостійно здійснити навколосвітню подорож на невеликій яхті. Вона знаходилась у морі двісті десять днів. Під час мандрівки на неї чекало багато небезпек, через які довелося пройти. Це неймовірно мотивуючий фільм про здійснення мрій. Ще є час. Італійська комедійна драма про стрибки у часі. Головний герой – чоловік на ім'я Данте, який усе своє життя кудись поспішав та був одержим своєю роботою. За іронією долі, після дня свого сорокаріччя кожен його день пролітає як один рік, через що він не встигає насолоджуватися найважливішими моментами свого життя. Чудовий фільм, який змушує замислюватися про цінність кожної хвилини. Амстердам. Події відбуваються у тридцяті роки. Троє головних героїв Берт, Гарольд та Валері стають свідками вбивства, після якого саме їх починають підозрювати у злочині. Намагаючись позбутися звинувачень, вони розкривають масштабну змову. Це комедійний детектив, який вражає великим зірковим акторським складом та нетиповим сюжетом. Чоловік на ім'я Отто. Комедійно-драматичний фільм, який базується на книзі «Чоловік на ім'я Уве». За сюжетом головний герой – буркотливий пенсіонер, який після втрати дружини вирішує вчинити самогубство. Все змінюється, коли у нього з'являються нові сусіди. Його життя наповнюється яскравими емоціями. Він навіть завів кота та знайшов друзів. Це дуже чуттєвий та емоційний фільм.
Джонні – польська біографічна драма, яка розповість історію чоловіка, який був засуджений до громадських робіт у хоспісі. Там він знайомиться зі священником, з яким починає товаришувати. Ця зустріч і це місце назавжди змінює життя головного героя. Цікава картина, лозунг якої, що кожен заслуговує на другий шанс. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.